Що ви скажете по поводу оптимальної кількості депутатів Верховної Ради?
Знаєте, я знаю, скільки депутатів в різних країнах, і згоден з тим, що їх треба уменшити два рази. І нам, ті, кого ви оберете у цьому скликанні, депутатів нового скликання, треба вирішити цю проблему. Нам достатньо 200, щоб вони достойно тільки працювали. Ото, що там відбувається, розумієте, це не Верховна Рада, а правильно в народі говорять, народна зрада. І це правильно. Чому розпустив президент? Тому що 70 законопроєктів лежать в Верховній Раді реформування економіки, податкового кодексу, відміна пенсійного, значить, пенсійної реформи, яка Тігіпко придумав. Понимаєте, оце все лежить, його треба все привести до порядку. Тому і звертаюсь до вас. Оця команда, команда Порошенка, це зробить. Треба скасувати недоторканність депутатську, за це буду голосувати. Без проблем. Мені, наприклад, я не боюсь так сказати, бути доторканим. Розумієте? До речі, звертаюсь, я відповів, я думаю. Значить,